Штучний інтелект. Знаєте, ще вчора це було щось із наукової фантастики, а сьогодні це вже цілком реальний помічник в українському класі. Він може і казку написати, і з планом уроку допомогти, і навіть дані проаналізувати. Але як зробити його справді безпечним та ефективним інструментом? Нумо розбиратися, що ж радять українські експерти, і головне, як це все працює на практиці.
Отже, головне питання, яке, мабуть, хвилює всіх – ШІ у школі – це все ж таки друг чи загроза? Це такий собі потужний інструмент для розвитку чи щось, що може навпаки зашкодити навчанню? Давайте разом зважимо всі за і проти і подивимось, що ж переважить. Ось наш сьогоднішній план. Спочатку подивимось на офіційний погляд на ШІ в українській освіті та, звісно ж, на ключові правила гри. А потім, потім зануримося у творчий світ, де ШІ стає справжнім партнером. І навіть побачимо на практиці, як разом з ним можна створити цілу книжку.
Тож почнімо із загальної картини. Яким є офіційний погляд України на інтеграцію штучного інтелекту в освітній процес? І тут є цікавий момент. Навіть на рівні Євросоюзу до освітнього ШІ ставляться, скажімо так, з обережністю. Його визначають як сферу високих ризиків, особливо коли мова йде про автоматичне оцінювання. Але водночас усі визнають його просто величезний потенціал. Саме оця подвійність і вимагає чітких, зрозумілих правил гри. І такі правила в Україні вже існують. Що важливо, їх розробили не окремо, а спільно Міністерство цифрової трансформації та Міністерство освіти і науки. А це означає, що до питання підійшли комплексно, поєднавши технологічний погляд із педагогічним. Дуже правильний підхід.
Добре, із загальним контекстом розібралися, а тепер давайте до конкретики. Які ж саме правила та принципи лежать в основі безпечного та етичного використання ШІ в наших школах?
В основі всього лежать п'ять ключових принципів. Справедливість – це щоб ніхто не залишився позаду. Прозорість – щоб ми розуміли, як система приймає рішення. Безпека – ну, тут зрозуміло, дані учнів мають бути захищені. Етика – щоб технологія служила людині, а не навпаки. І, мабуть, найголовніше – педагогічна доцільність. Тобто, ШІ має бути не просто модною іграшкою, а реальним помічником у навчанні. Ключова ідея тут така – людина завжди залишається головною. Ось ця цитата з офіційних рекомендацій чудово це підкреслює. Будь-який, абсолютно будь-який результат роботи ШІ потрібно перевіряти. Це наш головний щит від помилок, упередженості та відвертої дезінформації.
І ось як це працює на практиці. Дивіться. Візьмемо, наприклад, ризик галюцинації ШІ. Це коли модель, ну, просто вигадує факти. Яка рекомендація? Розвивати в учнів критичне мислення і вчити перевіряти інформацію. Виходить, найкращий захист від недоліків технології – це розвиток старих добрих людських навичок.
І ще одне, про що, ну, просто не можна забувати – вікові обмеження. Такі популярні сервіси, як Chat G P T, мають чіткі правила. Користуватися можна з тринадцяти років, а до вісімнадцяти – тільки за згодою батьків. І це не якась формальність, це вимога самих платформ. Про неї варто пам'ятати і вчителям, і батькам.
Так, ну що ж, з правилами розібралися. А тепер найцікавіше. Переходимо від офіційних рамок до творчого ігрового майданчика. Як же можна використовувати ШІ не просто безпечно, а й креативно?
Просто погляньте на цю карту можливостей. ШІ – це ж значно більше, ніж просто чат-бот. Він може бути співавтором для творчих проєктів, генератором ідей для мозкового шторму, помічником у розв'язанні складних задач і навіть аналітиком. Спектр застосувань, ну, справді вражає.
Один з посібників пропонує саме такий підхід – сприймати ШАІ як нового друга, який готовий співпрацювати. І це, знаєте, фундаментальна зміна мислення від просто інструменту, який щось робить за нас, до партнера, з яким ми творимо щось разом.
А тепер від слів до діла. Давайте подивимось, як ця співпраця виглядає на конкретному живому прикладі. Створимо разом книжку-казку, крок за кроком. Процес створення історії – це такий собі захопливий цикл. Все починається з простої ідеї, ну, наприклад, вибору головного героя. Потім ми запрошуємо до співпраці ШІ, разом докручуємо деталі, оживляємо текст ілюстраціями і, найцікавіше, можемо змінювати сюжет просто на ходу. А хто знає, може, одна казка перетвориться на цілу серію пригод.
Зверніть увагу на цей діалог. Користувач не просто кидає команду «напиши казку». Ні, він просить ШІ спершу поставити уточнюючі питання, для якого віку історія, яка в неї має бути мораль, хто головні герої. І тільки після цього ШІ генерує текст. Ось це і є приклад справжньої, класної співпраці.
І ключовий етап – це взаємодія. Не варто сприймати першу версію від ШІ як фінальну. Посібник радить ставити саме такі питання: а що якби, щоб змінювати сюжет, розвивати його, робити несподівані повороти. Власне, це і є творчість.
І ось він, результат співпраці, готова ілюстрована обкладинка для казки. Це доводить, що сучасні інструменти ШАІ можуть допомогти не лише з текстом, а й з візуалізацією. Тобто дозволяють створити повністю завершений продукт від ідеї до втілення.
Отже, ми розглянули і правила, і творчі можливості. Тепер час підбити підсумки і спробувати об'єднати ці дві, на перший погляд, різні частини в єдине ціле.
Перед нами, по суті, дві сторони однієї медалі. Зліва – рамки, які гарантують безпеку та відповідальність. Справа – ігровий майданчик, де розкривається творчість та інновації. І вони не суперечать одне одному, а навпаки, доповнюють, бо саме правила роблять творчість безпечними.
Отже, головний висновок – усе вирішує баланс. Штучний інтелект – це справді потужний інструмент, який вимагає двох речей – чітких правил для безпеки і креативного підходу для розкриття потенціалу. Тільки поєднавши відповідальність із творчістю, можна отримати від нього максимальну користь.
І наостанок відкрите питання. Знаючи про офіційні рамки безпеки та про безмежні творчі можливості, що можна було б створити? Майбутнє освіти зі штучним інтелектом пишеться прямо зараз, і кожен може долучитися до написання цього нового, захопливого розділу.